Коли дружина захотіла чогось солоденького, її нічого не зупинить, навіть в десять годин вечора.
Ідеальна шарлотка з карамелізованими яблуками. Готуємо. Беремо яєчка і вбиваємо в чашу, де будемо збивати. Цей раз я з помічником. Звичайно, можна самому взбити, але це трохи займе часу. Тому краще все-таки використати техніку, щоб швидше було. Це, знаєте, як ніч на дворі, а я дуже хочу шарлотку. <laughs> Буває таке. Щоб швидше збилося, починаємо збивати без цукру. Тільки в нас утвориться пивна така пінка, тоді буде поступово додавати цукор. Починаємо збивати. Бачите, на поверхні утворилася пінка. Я вмикаю комбайн і на швидкість середня. І поступово додаю цукор. Поступово, невеликими частинками. Трошки всипала, об'єдналося.
І дрібку солі вона туди додавала, я бачив.
Обов'язково дрібка солі.
Я бачив. <laughs>
<laughs> Рожевенька. Весь цукор висипали. І тепер вмикаємо на максимальну швидкість і збиваємо до піни. Така повинна бути густа піна. І колір змінитися з жовтої таки більш до кремової. Я покажу.
Я заглянув, вона каже, що ще ні.
Дивіться, бачите, на поверхні, коли взбивається, є великі пузирі. І сама а, маса не до кінця взбита. Збиваємо ще.
Але колір не передає, так через камеру більш жовтий.
Так, так більш жовтий, а нам потрібен такий кремовий, щоб був.
Ні, через камеру більш жовтий, а так то кремовий.
Ні, ще не кремовий.
Да.
Ще ні. Бачите, яка текстура? Зараз я пробую. По консистенції, якщо будете пробувати, така як пінка. А якщо воно не довзбите, воно дуже швидко як зникає в роті. Це я так перевіряю. Можливо, хтось по-іншому перевіряє, чи збилося, чи ні.
Ну, гострих піків тут не треба.
Ні, гострих піків тут і не утвориться.
Да.
І якщо взяти, ось, подивіться, на... утворюється, бачите, як малюночок, і він не зразу зникає, тобто сліди залишаються. До такого стану взбиваємо, вистачить. Головне не перезбивати, бо також, якщо перезбиваєте, то вийде не те, що потрібно.
Розслоїться.
Впаде. Що далі ми робимо? Я додаю ванільний екстракт, або якщо просто ванільний цукор, то додаєте разом з цукром. Я ванільний екстракт, тому додаю вже пізніше, трішки. І поступово будемо додавати борошно разом з розпушувачем. Я використовую розпушувач. Можна також без розпушувача випікати, але мені більше подобається з розпушувачем. Я знаю, що гарантія, що він завжди вийде і не буде ніяких ай-яй-яй.
А чого ти блендером не збиваєш борошно?
Тому що потрібно повільно, щоб бульбашки, які у нас є в тісті, щоб вони не зникли.
На повільному якомусь самому. Ну, ж-
Якщо ми почнемо активно мішати і все борошно всипемо відразу, воно просто сяде і буде такий, як коржик.
угу.
А нам потрібно, щоб була текстура повітряна. Тому повільно додаємо і об'єднуємо. Як знизу до верху замішуємо. Я додаю наступну порцію борошна тільки після того, як моє борошно, яке я всипала попередньо, війшло. Приблизно чотири-п'ять етапів. Всі пропорції, як завжди, будуть під відео. Борошно обов'язково просіюйте,
Щоб не було довгоносиків. <laughs>
щоб збагатити повітря.
А, а я думав, що ми без м'яса ж готуємо.
Ну і від цього також, бо все може бути в борошні. Ой, я пам'ятаю, якось, як була в Польщі довгий період, і в мене були запаси борошна в таких контейнерах. Я ж приїхала, бачу, а там довгоносики. Я думаю, ну просію і все нормально буде. Ага, воно такий специфічний запах мало, що я просто його все викинула. Тобто десь приблизно кілограм з десять точно я викинула, тому що неможливо було готувати з нього. Тому якщо появились довгоносики, то знайте, що <laughs> просіювання не допоможе. Дивіться, яке.
Ну, якщо їх вже багато, я так розумію. Як один-два, то то таке.
Ну, може і так. Я тоді не, не рахувала, скільки в мене їх було. Хоча було борошно в контейнері пластиковому. Все, дивіться, я об'єднала наше тісто. Дивіться, яке воно повітряне. І такий звук характерний такий має, дуже приємний. Я виливаю його на деко, застелений пергамент. Я пергамент нічим не змащила, бо в мене силіконізований пергамент. Якщо пергамент звичайний, краще змастити вершковим маслом. Виливаю і буду розрівнювати. Розрівнявши, далі я викладаю карамелізовані яблука. Чому саме карамелізовані? Тому що вони вже готові і мають свій характерний смак. Якщо ви використовуєте звичайні яблука сирі, то ви їх поступово додаєте в тісто, перемішуєте і тоді викладаєте. Але є шанс, що вони не встигнуть приготуватися. Це залежить від сорту яблука. Я просто викладаю.
Та ладно, ти прям малюнок якийсь робиш.
Ну, просто всовую. Можна просто розкидати їх.
Де що вистачило?
Ну, я ж так дивлюся, щоб вистачило. Дивлюся, щось, наче і яблук багатенько взяла.
Щоб ми щас не додавали сливи конфі.
Ні, якраз сливи конфі сюди не підуть, тому що це солодка випічка. Як карамелізувати яблуко, я вже показувала не раз. Якщо потрібно рецепт, пишіть, я обов'язково зніму і ще раз покажу. А так то взагалі немає нічого складного. Просто на сковорідку масло вершкове, цукор і викладаєте яблуко. І поки вони випускають сік, ви їх не чіпаєте. Тільки після того, як починає зникати сік, ви починаєте їх помішувати. І вони починають карамелізуватися. І в кінці я додала кориці,
Якщо любите.
якщо любите. Я дуже люблю корицю. Я дуже люблю корицю навіть додавати до кави.
Да. Ти любиш, коли я її додаю до кави. На заправці десь.
Ну так. Ну так. Бачиш, в мене ще залишилось. Це так видається, що мало яблучок.
Ага.
Тепер називається впихати кудись.
Десь впихни, вони ж смачні.
О, вони дуже смачні. У мене всі люблять їх так їсти. Якщо десь залишається після рецепту, то зникають першими. Далі для краси я посиплю ем, шоколадом термостійким білим. Там, там, там десь.
І для смаку, я думаю.
Для смаку. І також я посиплю такими гранулками. Ці гранулки називаються термостабільний цукор, тобто він при випіканні не плавиться і залишається таким же ж біленьким. І хрустким. Його використовують для панетону. Це коли я випікала панетон, я його купувала, і вже йому, напевно, кілька років, а він ще є, і йому нічого немає.
Років п'ять, як не більше.
Все, і ставимо випікати в попередньо розігріту духовку до ста шістдесяти градусів на п'ятдесят хвилин. Випікаємо. Режим в мене гідровипікання. Якщо у вас немає такого режиму, то просто режим ставите вверх-вниз. Все, випікаємо п'ятдесят хвилин. І чекаємо на смакоту. Наша шарлотка спеклася. Дивіться, яка вона гарненька у нас вийшла. Це за те, що я говорила, що білий цукор, він так і залишається біленьким. І не тане.
Мені здається, і шоколад теж.
І шоколад теж, бо шоколад я брала термостабільний. Якщо візьмете звичайний шоколад подрібнити, то він, звичайно, потане. А термостабільний він залишається таким шматочком, як і був. Чим він і подобається. Він використовується для прикрас в основному. Кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. Готуйте з задоволенням, головне з любов'ю, і з посмішкою, і з радістю, і щастям. Всім смачного!